Ти виходила заміж незаймана.
Так.
Ого.
Чоловік теж.
Скільки вам було років?
Мені було 24, а йому було 28.
Ого.
Це багатесенько. А сказати, що я вірю, ні. Про чоловіка.
А вже ж він для неї оцей самий Аполлон. Може, там взагалі отаке, вона і не знає, що ну, є нормальні, бо іншого в неї не було.
А якщо б ви в сексі одне одному не підійшли,
Для мене секс це процес, який вимагає навчання, постійного покращення. Ми в цьому плані не соромимось один одного.
а по тобі не скажеш. Ти така дуже скромна.
Ну, в цьому плані нескромно, дуже нескромно.
Вона для мене, ну, така мілашка, ну, щоб секс тигріця. Я не уявляю Таню в пеньюарчикі <laughs> вообще.
Секс у шлюбі – це невід'ємна частина шлюбу. І жінка, і чоловік має отримувати задоволення. Секс має бути регулярним.
Мене шокувала її відповідь, вона така розкріпощена, я б сказала.
Не дуже толерантне питання, але я все ж таки на нього відповіла, тому що дуже хотіла закрити оці стереотипи про віруючих.
Тобто ти, наприклад, можеш піти на якийсь курс глибокого мін'єту. Це дозволяє ваша церква? Це можна робити у сексі?
Мінет?
Так.
Так, можна.
Подивитись порнофільм.
У нас настільки яскраве інтимне життя, що у нас немає потребності дивитись порнофільм.
Ой.
Секс-іграшки у вас є?
Далі вже більш углублятись в ці питання я не буду. І вважаю, що вже це не потрібно робити.
Такі експериментатори, що іграшок в них нема. Змінити позу з однієї на іншу – це не експерименти.
Щоб перевести розмову з теми сексу на іншу тему, я вирішила запросити дівчат на кухню, щоб вони подивилися, яка я господиня.
Дуже гарна кухня.
Кухня крута, космічна.
Тон в тон, ну, по дизайну взагалі круто. Дуже чисто, білесенько, жодної пилинки.
Я боюся уявити, що якщо з крана капне водичка, вона підбіжить бистро і витре її. Вона просто схиблена на чистоті.
Ти на цій кухні взагалі готуєш?
У мене так чисто завдяки правильній організації простору. Мені приємно розкладати по коробочкам. Це як люди вишивають хрестиком, хтось малює картини в хобі. А мені ось подобається процес організації простору. Біля зони плити, якщо відкрити нижні ящики, це зона для приготування їжі. Вам не треба бігати по всій кухні, щоб знайти каструлю. У вас все під руками. Можете відкрити.
Можна?
Так, звичайно.
Ого, нічого собі. Навіть з шестими лопатками, як вони отак от розложені один від одного, мені навіть здається, що вона брала лінійку і отак от виміряла 5 сантиметрів, 5, 5, 5. Це все як нове виглядає.
Тут ні краплі жиру нема. Як це? Оця штука, це ж масло мазать, вона завжди жирна, як її не мий.